Біль – це не наш ворог, це наш вчитель. Коли ми даємо йому місце бути, ми виходимо на новий рівень усвідомленості, ми наче з вами розширюємося, так? А коли ми біль тримаємо в собі, коли ми робимо такий супротив, супротивимося йому, наприклад, там не хочу це відчувати, я краще подавлю це, мені від цього погано і так далі, тоді в нас починаються страждання. Біль стається, бо він як частина нашого життя. А страждання – це вже виключно наш вибір, бо ми самі обираємо страждати, бо тоді нас пожаліють, бо ми бідні, нещасні, бо ми дуже часто стаємо в позиції жертви, в жертовність, в дитячість. Дуже часто ми хочемо тут і зараз, не роблячи для цього якийсь крок. І це як посадити зернинку. Тобто для того, щоб в майбутньому ми мали з вами якийсь об'єм, да, як кажуть, пожинати плоди, нам треба тримати базу. Нагадую, це вода, сон, харчування і активність. Це наша база, без якої ми не можемо з вами йти далі. Бо наш фундамент буде кидати. Нам для того, щоб нам закласти це зернятко, ми, у нас повинна бути база. І дуже часто ми з вами хочемо швидких очікувань, дуже часто ми просто так і залишаємось хотіти. Бо я хочу, але нічого для цього не роблю. Тому дуже часто е, маленькі кроки це е, призводять до великого результату. Крок за кроком, крок за кроком ми з вами йдемо, ми з вами робимо, ми з вами наближаємося до мети, крок за кроком. А коли ми просто хочемо, сидимо на дивані, на жопі рівно і такі «я хочу, все!» і жодної дії для цього не робимо, то е, який тоді ми результат хочемо? Що ми тоді отримаємо? Якщо ми будемо сидіти на жопі рівно, нічого не робити, ніякі цільові дії, то такий буде результат. І е, дуже важливо розуміти, що все залежить від вас. Якщо ви не настрадалися, якщо ви класно, комфортно знаходитеся в позиції жертви, в жертовності, ви собі подавляєте, нічого собі не дозволяєте, то хто це зробить за вас? Ніхто. Бо